Друзі, усім привіт! Я ось знов в обновці, але та обновка, яку ми купували, не пам'ятаю, в січні, мабуть, іще. Ну, це вже дуже давно було. І я тоді загадала, це я зараз збираюсь, треба пройтись по магазинчиках і так невеличкі справи, в банк треба зайти. То хочу показати. Сьогодні, знаєте, я куп-, коли купувала оцю кофтинку, е- я загадала таке, що я її купую на той випадок, коли буде перемога, і наші всі повернуться, і я буду йти у гості, і я надіну цю кофтинку. А сьогодні, не знаю, в мене чомусь так рука до неї потягнулася. А потім думаю, та ну знаєте, оце всі забобони, і скоро вона вже буде така, не по сезону, бо вона тепленька тут, вона як е, три нитки. Так от. Щось такий настрій дивний. І щось все з рук валиться, не можу зрозуміти, що воно таке. Ну, у нас у дівчат то щось забудемо, то з рук валиться. Ну, якось так. Ну, нічого страшного, що я її наділа, бо я так, знаєте, от інколи оці наші якісь там забобони, і ти чи в них віриш, чи ти в них не віриш. Хоча в те, що ти не віриш, воно і не збувається. Так. Бо мені мама колись ще казала, ще давним-давно, давним-давно, це я ще дівкою була, що хтось там щось там казали, хтось щось когось зглазив, не так подивився або іще щось. І мама колись казала, що і що до бабки шукали бабку якусь, ну хтось там щось. Це я була присутня, коли була ця розмова, я ще така підліток була. І я пам'ятаю, що моя мама казала, що якщо ти в це віриш, то ти дійсно так і потрібно дитину вести до бабки. А якщо ти в це не віриш, то воно до тебе і не пристане. І саме така ем, класна, як кажуть, бабка, це материнська молитва. Чомусь мені так запам'яталось. І сьогодні, якщо рука потягнулася до тої кофтинки, яка... Що я думала, що я її надіну, коли всі повернуться, і піду у гості.
Щось дивний день якийсь, я не можу зрозуміти. Я як після якогось будуна, щось воно таке, все таке, таке. І Таня така. <laughs> Дивно щось. Так, все. Все нормально, себе треба тримати в руках. І те, що ти там собі надумаєш, то все фігня. Все буде добре. Все. Ну і іншу кофтинку куплю, коли буде перемога, і наші всі посходяться. Тому ось так. Це лише кофтинка. А всі проблеми у нас у голові. О! Так, все. Щось я така філософська стала. Але не забобонна, чесно. А я зараз зайшла в Аврору. Тут акція. Як ви гадаєте, на що? Свічки. Лежать собі, вже нікому не потрібні. І слава Богу. Акція в Аврорі. Оце дивлюсь, щоб оту парасольку з собою не таскати за п'ятнадцять гривень. Може взяти ось такий плащик. Хоча ні. І на тарілочки така акція йде. Бачите, були по тридцять дев'ять, зараз двадцять дев'ять. Ось такі плоські круглі і для супу за сорок дев'ять. Ось такі піалочки. Може, комусь потрібно з дівчат буде. По тридцять чотири ось такі з візеруночком, бачите? Такі непогані начебто. А зараз акція теж на кришки ось такі. сто тридцять дев'ять гривень. Думаю, чи взяти, чи ні. Бо херсонські помідори всі будемо закривати. Щось у нас у місті такий двіжняк. Там траву косять, там плитку міняють. Ну що, життя продовжується. Життя триває. Я ж кажу, двіжняк. Друзі, хочу вам сказати, що є деякі речі, до яких ми ще не дуже готові, але нам потрібно готуватися. Обов'язково.
Тільки що подзвонили, що дехто з наших на три дні додому приїхав. І ти зараз сидиш і десь по справах з документами поїхав по місту. І ти йдеш, шукаєш очима номера машин, і сьогодні будуть у нас вдома вони. Ні, я не думала, що це буде так. Знаєте, коли ти йдеш по місту, ти шукаєш очима людину або номер машини. Це така радість. Фух. І знаєте, хочу сказати, що ти цю новину чекаєш кожного дня. А коли ти цю новину отримаєш, ти розумієш, що морально ти це не можеш. В тебе сльози, в тебе е, така якась паніка, ти шукаєш очима де, де, ти хочеш обійняти. Це така якась емоція для мене ще нова під час війни, розумієте? Це для мене щось, знаєте, от ці відчуття, вони для мене нові. Я навіть не помічаю, чи то дощ крапає, чи що воно таке, але це так неважливо. Пробачте, я не могла з вами цим не поділитися, тому що кожен з нас в свій час це на собі відчує. Як приємно чути, сьогодні увечері я у вас. Це таке щастя. Мені дуже цікаво, наскільки наше серце ще може чого витримати. Якщо я на гарну новину ось так реагую, я не можу стримуватися зараз. <laughs> Але ми все витримаємо. І головне, дякую нашим захисникам, і хай повертаються додому живими з перемогою. Але це не відпустка, це щось по документах потрібно робити, це на три дні. І <laughs> в мене просто немає слів, і я зараз нещодавно одне пережити погану новину, і зараз добра, Боже, скільки всього на одне серце.
Але нічого, все буде добре. Обов'язково. Але є емоції, які ти стримувати не можеш. Хоча навіщо я про це кажу? Не знаю. На сьогодні увечері у нас вдома. <laughs> Фух, як класно.
Звичайно, яскраво розпочати вихідні. Гарного настрою, музика прямо по курсу Пошуємо.
Так, друзі, зараз у нас така головна задача навчитися радіти. Тому що ми навчилися з вами триматися за цей рік більше. І я ж вам казала, завжди ж так не буде. <laughs> І дійсно завжди ж так не буде. Але навчитися знов радіти, це треба вчитися. Зрозумійте мене, те, що я зараз відчуваю, я не можу передати словами. Але завжди так не буде, пам'ятаєте, я завжди приходила до цього годинника, дивилась і казала, пройде час, всі, все зміниться, і завжди так не буде, і воно дійсно. Все, я пішла додому, мої дорогенькі. Дякую вам за те, що вислухали мене. Дякую тим, хто правильно зрозумів. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і вчіться радіти. <laughs> Кожного дня якийсь новий урок і нове завдання від життя. Ну що, будемо виконувати.